Розкроєна наша футболочка, передня половинка, задня половинка зі згином, два рукавчики. І ось будуть шортики, боксери, ніби так, трусики такі. Зробила, з'єднала паперові наші детальки, сформувала боковий зріз, будуть без бокового шва зі згином. Це подвійна передня деталька і задня теж подвійна. Починаємо шити футболочку нашого комплекту. Боксери пошили раніше. Ось показую, з чого починаємо нашу футболочку. Плечові зрізи проклеїла на передні плечові зрізи і по спинці проклеїла тоненьким дублерином. Укріпила з метою укріплення при подальшій експлуатації, щоб футболка не розтягувалася. Хочу показати вже на іншій стороні готовий результат, як це буде виглядати. Ось проклеєно. Прокладена оверлочна строчка, запрасований шов на спинку, лице оверлока в нас по передній половинці. Це був оброблений правий плечовий шов. Хочу показати такий цікавий метод обробки втачування горловини. Коли втачений один плечовий шов, беремо нашу заготовлену таку полосочку тканини для горловини і починаємо її наколювати. Коли ми заколимо її повністю вздовж всієї горловини, зараз я покажу. Ця тасьма викроєна з урахуванням припусків і бажаної ширини готової горловинки. І помножено на коефіцієнт еластичності. Я множила на 0,9, тобто 10% еластичності віднімала. Ось так вздовж всієї горловинки допереду. Тобто отак буде в нас. Коли ми її стачаємо, прокладемо оверлочний шов, тоді стачуємо інший, з іншого боку, інший плечовий шов. І в нас буде закритий зріз горловинки одразу з плечовим. Так буде досить цікаво і швидко.
Важливо не поспішати, щоб наші краї зійшлися. Стачуємо наш рукав у відкриту пройму. Такий спосіб рахується швидким і промисловим. Ось з'єднуємо контрольні мітки. Ось вершина окату рукава з плечовою точкою, ось на передній половинці теж є міточка. Сколюємо і розподіляємо. І так і з іншим рукавчиком буде. Ось на нашій футболочці вшиті два рукава. Ось отакий вигляд має. Далі слідуючим етапом є зшивання бокового шва разом з рукавом. Ось я вже на іншому заколола, щоб наглядно показати. Прокладаємо оверлочний шов. Ось хочу показати один момент. Скололи місце нашого шва рукава булавочкою, щоб зістикувати. Ось обережно проходимо це місце. Припуски в різні сторони розгорнуті. Один вниз, інший вверх, для того, щоб це місце було мінімально потовщене. Ось. Обережно відсовуємо булавочку, зістиковуємо і далі спокійно стачуємо. Наша футболка наполовину готова, зшита. Залишилося обробити низ рукавів. Я заздалегідь приметала, припуск 2 см і низ футболочки теж 2 см. Ось всередині такий наш оверлок. Ниточки 150, Саба Аман. Обробляємо низи.
Обробила низ рукавів, ось хочу показати. Низ футболочки теж на розпошивальній машині. Також закрили шов по горловині, авторська бірочка, відстрочила горловину попереду. Ось наша футболочка готова, 52 розміру на мужчину. Комплект разом з боксерами.